Як завдяки одному сайтові передбачати рух bitcoin вверх або вниз? Ходімо, покажу. Ви часто дивитеся на рух bitcoin і дивитеся, що він йде то вверх, то вниз. Але як це працює, ви не розумієте. Зараз я вам покажу. Ось ми з вами відкриваємо ось цей сайт. І що ми бачимо? Ми бачимо ось таку картину. Це йдуть графіки і йдуть певні плотності, ми бачимо на графіках. Як ми бачимо, в районі вісімдесяти чотирьох тисяч крупна плотність. Якщо ми на неї наведемо, то ми поде- побачимо, що тут сто шість мільйонів е, е, ліквідацій. Тобто, якщо графік дійде до цієї позначки, то ліквідує ринок. І тим самим працює е, ринок. Він має е, на меті зробити так, щоб люди втрачали гроші, щоб е, ринок заробляв, а не на ринкові заробляли. Тому після цього графіка ми переходимо ось на таку, так скажемо, позначку, де ми бачимо, що де більша ліквідація, воно таким кольором, а де менша ось таким кольором. Тому ми бачимо, що в районі вісімдесяти чотирьох тисяч дуже велика плотність. Тому вже скоро ми підемо до неї і тим самим передбачимо рух bitcoin вниз. А про всі ці новини я пишу у своєму телеграм-каналі LudoMan. Також у нас є чат, тому приєднуйся. І, як ти можеш побачити, кожен день виходять нові новини, на яких можна заробити кошти.